Два відоси, які я щойно подивився, це просто піздець. Я залишу обов'язково посилання на ці два відео в коментарях. Перейдіть, подивіться, що вас чекає, коли вас прийме Т Ц К. По-перше, це не людські умови утримання. По-друге, якщо ви будете якось намагатися покращити ці умови, вас чекає та ситуація, яка відбулася на другому відео. Там два ТЦКшники просто гасять двох цивільних. Жирний Боров і другий агресивно налаштований, я думаю, в них там не все в порядку з кукухою, просто гасять потенційних мобілізованих. Жесть. Я не знаю, коли стався цей момент, коли люди перестали бути людьми.